Добрий день, друзі ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді трицикл Elwinn ETC 3. Це той самий ETC 3, який ми вже привозимо багато-багато років. У нас в основному його беруть організації, а також люди для своїх господарств. Але тут не просто ETC 3, як ви бачите, а з апгрейдом. Це йде ETC 3, на який додатково поставили отакий дашок. І, відповідно, на ньому дуже зручно їздити, коли дощ падає, тоді не потрібно, голова суха, людина суха, і ви собі спокійно їздите. Характеристики в Elwinn ETC 3 залишилися ті самі. Передні і задні колеса йдуть 3,75 на 12, це 12-дюймові колеса. Загальний діаметр в них складає 50 см. Це досить великі колеса, найбільші, які йдуть у всіх трициклах. Тобто можна заїжджати на бездоріжжя, легко їде, великий кліренс, тобто люди їздять будь-де і по лісі на них, і ця іменно партія приїхала під замовлення. Зможете побачити її в Київському зоопарку. Також трицикл обладнаний, понижаюча передача. Тут є така оба. І тут вона не потрібна, там хіба дуже щось важке будуть возити. Але понижаюча передача включається в основному тоді, коли ви плануєте їхати десь під гору з великим навантаженням. Також тут є, додатково обладнали такий підстаканник, велике широке сидіння. Також умова була, щоб зберегти отаке сидіння для пасажирів. Великий багажник ззаду, розмір багажника 1,50 м на метр. Загальний розмір трицикла складає 3 метри. Також є гальма ножні, є ручник і ручні гальма. Скутер можна обладнувати будь-якими акумуляторами, як свинцево-кислотними, так і літій-іонними. Так як тут небагато потрібно їздити, відповідно обладнали його 32-амперними акумуляторами 72 вольти 32 ампери. Фара яскраво світить вночі. Там є, навіть не знаю скільки, 2, 10, 15 діодів. Також є повороти, великі дзеркала, щоб було гарно видно. Також є склоочисна система.
з трицикла. Акумуляторні батареї можна насправді ставити різні. І 32 ампери, і 20 ампер, і 45 ампер, і 56 ампер, і будь-яке з них поєднання. На 32 він приблизно буде проїжджати до 60 кілометрів. Якщо поставити там додатково там 20 чи 32, можна збільшити кілометраж суттєво більше. Про скутер є багато вже відеооглядів. Тут ще в даному випадку в скутері йдуть збільшені підвищені борти. Напевно, щось будуть возити, напевно, якусь їду для тварин. Не можу сказати, для чого їм це. Тобто в об'єм можна поставити більше, щоб він не висипався. Задній борт відкидний. От такий вигляд ззаду. Є стопи, поворотники, все як має бути в звичайного скутера. От як він виглядає зсередини. Місця досить багато скутера, тобто будь-який дядько тут поміститься. Дах іде металічний. Це все йде метал. Лобове скло, відповідно, йде скляне. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти героям та Україну. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua, електротрицикл Elwinn ETC 3. Дякую і до побачення.